Доброго дня! З вами Прилепов Олексій Вікторович, старший тренер U-19. Хочу підвести підсумки першого кола сезону 24-25.
Яким видалося для Кривбасу U-19 це півріччя?
Дуже тяжкими, тому що до нас приєдналися хлопці з академії, які тільки почали грати, можна сказати, трішки доросліший футбол, тому що ДЮФЛ – це одне, а УФЛ і ю-19 – це трішки інше, тому що тут хлопці грають на пару років старше, тому перше коло, можна сказати, для них дуже тяжке було.
Як ви зазначили, влітку Кривбас U-19 оновився і підписав новачків. А що можете сказати про цих хлопців? Чи задоволені ви тим, як вони проявили себе на поле?
Ну, перші тури було для них дуже важким, тому що вони тільки почали грати, тому що грати проти Динамо, Шахтаря, і вони розуміють, що ці команди грають в Лізі чемпіонів, і десь пару турів було тяжко. Уже до кінця я бачу, що вони вже починають прогресувати і вже становитися більш опитнішим, і вже показувати результат.
Вперше в юнацькій команді Кривбасу з'явились легіонери з Нігерії. Це Чіджоке та Ічоку. Що скажете про період їх адаптації, коли ми побачимо їх в основному складі?
Дуже тяжко сказати до основного складу, тому що вони тільки місяць почали адаптуватися в нашому колективі, тому що хлопці перший раз бачать таких футболістів з іншої країни. І тільки зараз вони почали з ним спілкуватися більш уже як в своїй сім'ї.
Хто їм допомагав в цій адаптації?
Ну, хлопці. І ми теж хочемо, щоб вони трішки швидше адаптувалися, тому що хлопці з ними проживають, і вони кожен день з ними спілкуються і в столовій, і на тренування, тому вони їм допомагають.
Виділіть найкращі та найгірші матчі команди в цьому сезоні.
Ну, це був другий тур, це було з Карпатами, тому що ми після першого тура, коли вигравали 5-0, поїхали з надією, що ми виграємо. Ну, так склалося, що коли ми програли Карпатам, були ще пару матчів, це з Динамо, Шахтарем, з Вересом. Це такі матчі, коли були дуже великий рахунок. А були матчі, де ми вигравали з Олександрією 3-1 і зіграли в нічию. Були моменти ще з Рухом, дуже хороший матч був з Чорноморцем, з Полтавою. Тому в цьому сезоні трішки нам не підфартило і плюс майстерність хлопців. Тому є ще над чим працювати і хочеться в другому колі вийти трішки на інший рівень. Команда у відпустці буде знаходитись до 15 січня.
Потім виходимо, буде медогляд пару днів і починаємо працювати і готуватися до нового сезону.
Відомо про деяких травмованих гравців. На якому етапі відновлення хлопці?
Ті хлопці, які були травмовані, вони вже в строю, вони вже тренуються, тому надіюсь, що вони вже будуть готуватися до нового сезону в новому році.
Неодноразово хлопці U-19 викликались на тренування з основною командою. Ярослав Шевченко та Олександр Каменський навіть встигли дебютувати за першу команду. А Ярослав вже кілька матчів поспіль виходить у стартовому складі. Як це прокоментуєте?
Вони проходили з нами збір влітку, тому ми готувалися і надіялися, що трішки буде інший результат. Тому пару турів вони були з нами, а потім вони вже перейшли до першої команди і почали там працювати. Були ще хлопці, які привлекалися до першої команди на тренуванні. Тому в цьому сезоні я дуже задоволений, тому що ці хлопці заслуговують потрапляти в першу команду і виходити в основному складі.
Протягом цього півріччя ми спостерігали, що двоє хлопців виходили з капітанською пов'язкою. Це Володимир Мулик і Омельченко. Чому ви обрали саме їх?
До нового сезону ми готувалися з одним капітаном і не розуміли, що вони можуть так швидко перейти до першої команди, тому ми хотіли, щоб Ярослав вводив нашу команду в чемпіонаті. Після цього, коли вони перейшли в першу команду, потрібно було вирішувати, кого ставити і хто буде виводити команду і тягнути до перемоги. Тому і Ігор Мельченка, який, вже саме, можна сказати, доросліший в нашій команді, і плюс Вова Мулик, який може знайти підхід до молодіжі і підсказати, і на своєму фоні горі він може показати, як потрібно працювати і яким настроєм потрібно виходити.
За що ви любите футбол?
За емоції, за дуже гарні голи і дриблінг, і комбінації, які проводить. Оте і люблю цей футбол.
Чи були моменти в житті, коли ви думали, що футбол – це не ваше?
Такого не було. Були пару моментів, коли футбол дуже багато становиться і хочеться його забросити. Потім відпочиваєш, і коли виходиш грати, навіть сам, то хочеш повернутися до роботи і дати хлопцям те, що ти бачиш, як ти бачиш, і принести, щоб вони так грали.
Як думаєте, що найголовніше в житті?
Це сім'я, це здоров'я. Саме головне, щоб трішки швидше закінчилась війна, тому що дуже в нашій країні є моменти, де ми можемо вище пойти і піднятися не тільки в житті, і в футболі.
Як потрапити до U-19, чи буде відбір у команду?
Такого відбору не буде, тому що у нас є вже состав, і плюс є хлопці, які перейшли до нас, і ми даємо їм шанс, який вони ще не побували і хочуть грати. Тому вони зараз пройдуть збори і подивимось, як вони спользуються цим моментом.
Як мотивуєте себе і команду?
Кожен тренер хоче вигравати, тому що коли ти граєш, розумієш, гра і результат. Тому кожне тренування ти питаєшся їм задати трішки темп, щоб вони і на які правах вигравали, ну і приносили на гру.
Чи є серед хлопців U-19 майбутня світова зірка футболу?
Я думаю, да. Трішки потрібен час для того, щоб вони адаптувалися у великому футболі і зрозуміли, що це їхнє. Тому тільки від них залежить.
Як ви почали займатися футболом? Чого обрали саме цей вид спорту для себе?
Почав я ще і в 6 років, хотів грати на високому рівні, тому що в цей час не було такої відеотехніки. Дивився, як грають інші команди по телевізору, і це була моя мрія – пограти на високому рівні. Ну, не все виходить, як ти запланував. Тому футбол трішки мене і підкосив. І я перейшов на тренерську діяльність.
Чим цікавитесь ще, окрім футболу, у вас є якесь хобі, можливо?
Є хобі – рибалка, машина, прогулянки по іншим містам, тому що я дуже багато був в нашій країні і за кордоном. Я розумію, що там трішки інший рівень і в житті, і в побуті, і в футболі. Тому, коли говориш зі своїми футболістами, ти хочеш їм передати, як настільки гарно в нашій країні наше місто. І тож подорож.
Як ви зазвичай відновлюєтесь після важкої гри?
У нас є відновлення сауни, у нас є масажі, тому буває відпочиваю, буває кудись виїжджаю в Кривому Розі на прогулянки, тому що Кривий Ріг не маленький, і тут є теж де погуляти. Ну, буває, додому їжджу в Київ, тому що в Києві трішки переключаєшся на інші емоції і так відновлююсь.
Що можете порадити молодим гравцям?
Працювати. Працювати не тільки фізично, ну і щоб вони бачили, як інші гравці грають, і брали в них саме найкраще.
Як часто спілкуєтесь з Юрієм Вернидубом?
Частенько спілкуємось, буває, запитую деякі моменти по тренувальному процесі і по грі. І хочеться, щоб хлопці, коли туди переходять, вони розуміли, що ми їм даємо, і що там який момент, щоб вони не губилися, а навпаки виходили і вже розуміли, що робити і що від них хоче тренер.
В нашій академії новий директор Маріус Олександріс. Як у вас відбувається взаємодія?
Ми спілкуємось дуже часто, тому що я беру хлопців з академії різних вікових груп, U-16, U-17, ми дивимося свої думки в мене, в нього, тому за тиждень буваємо пару разів спілкуємось, як ми далі хочемо прогресувати і працювати.
Де ви бачите себе через 10 років?
Коли я як можу сказати, де я буду? Тут через місяць, де я буду. І тому сьогодні є день, і його потрібно прожити так, як ти хочеш. А 10 років пройде, будемо бачити, де я буду знаходитися.
Все, дякую.
Дякую вам.